Ви теж дорожник?
Так.
Та давно працюєте?
14 років.
Тобто ви на зустріч з президентом?
Так.
Що рік 16, рік 17 війдуть в історію України як роки дорожнього будівництва. Дуже важливо залучити громадський контроль для і контролю якості і аудиту виконання і використання коштів. Я також вважаю, що ця ініціатива є надзвичайно корисною. І дякую всім, хто докладає величезне зусилля для того, щоб ми забезпечили розвиток дорожнього будівництва. Те, що 23 роки не будувалися в Україні дороги, на сьогоднішній день ми за 2 роки зробили більше.